Хто хоче попробувати? Хто слідуючий?
Мер у ролі дорожника. Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків разом із комунальниками та своїми заступниками взявся за ямковий ремонт дороги у селі Хриплин. Таким чином, у міській раді вирішили привернути увагу до проблеми кадрового дефіциту у комунальній сфері. Протягом двох годин вони латали дорожнє покриття на вулиці Автолевмашівській. Після цього Руслан Марцінків анонсував, що влітку працівники виконавчого комітету та інших підрозділів міської ради будуть долучатися до ремонту доріг під наглядом бригадира.
Я люблю роботу фізичну, вона надзвичайно важлива. Ми сьогодні вийшли, щоб показати, що справді сьогодні велика проблема з працівниками. І, в принципі, різним методом ми можемо вирішити це питання. І ми хочемо зараз в кожному селі, щоб така бочка, щоб працівники наші комунальні разом з старостами зробили ті роботи по, по благоустрою території. Так, це не є капітальний ремонт, це такий дрібний поточний ремонт, але його можна робити своїми силами. І ми сьогодні показуємо, що це не важко.
Як пояснив директор комунального підприємства «Муніципальна дорожня компанія» Віталій Бурко, у Хриплині провели поточний ямковий ремонт струменевим методом.
Проводиться ямковий ремонт струменевим методом за допомогою бітумізатора «Крокус». Є спеціальний механізм. Кращий метод перевірки – це попробувати на собі, десь так вирішили. Ну і в даний час відбуваються оці роботи з залученням чиновників міської ради і міського голови. Ну і мене в тому числі. Якщо є бажання, <laughs> кажуть, охота, то можемо робити хоч кожний день.
Працівники дорожньої служби зазначають, що нові тимчасові колеги не заважають та швидко навчаються.
Зараз вони справляються, але голови, цей міський голова, то взагалі, можна сказати, даже, ну, дуже от, в зимі дороги про, про, прочистяться, літом. На, на, от, говорити насчет Івано-Франківська, дороги у Франківську, ну, не все зразу, але чудові, ідеальні. Все справляється, от з дорожньої компанії взагалі він молодець.
Також Івано-Франківську не вистачає водіїв та робітників благоустрою. У міській раді кажуть, долучитися може кожен, навіть ті, хто без досвіду. Всього необхідного навчатимуть.